Масочки для обличчя, що у нас тут? Суперфуд. На кожен день буде. Також тут дивлюся з авокадо. Цікаво дуже. З чим це? З кокосом, з медом. Суперфуд також з мигдалем. Це персик і лимон. Ой, як мило, як мило. Це я взяла ці масочки від DDL для себе. І вони йшли там по акції «Спробуй». Дуже класно, що можна взяти і для себе. Ну, що далі? Далі у нас ось такий класний біотинчик, 5000 міліграм у мене взяли. І я також пропивала цей самий біотин. Тут економна упаковочка. 21 століття у мене найбільше розкуповують ось таке, не тільки біотин, але й кальцій, магній, цинк. Ось знову повторила Танюшка, у мене постійна клієнточка, кальцій, магній, цинк плюс Д3, тут 90 таблеточок. Так, також вона взяла у мене селен. Селен тут 60 капсул. Селен, чим він дуже такий потрібний для організму, підтримує щитовидку. А кальцій, магній для нервової, а також м'язової системи. Цинк нормалізує себум, також для зубів, для імунної системи Д3 теж дуже потрібний вітамін для того, щоб бути здоровою, щоб волосся було, нігті, також для імунної системи. Оці два таких мінерала, цинк, Д3, ну, якось недолюблені. І я з однією жіночкою навіть ну, так, спорилася там на зумбі у роздягальні. Вона мені доказує, що Д3 зараз можна отримати з сонця і що треба тільки на сонці сидіти. Але так як ми знаємо, яке сонце реактивне зараз, і Д3 саме, щоб вироботався, так сказати, випрацювався у нас вітамін, ну, недостатньо цього сонця. Тому рекомендую, придивіться і замовляйте. Буду рада, коли ви приєднаєтесь до замовлення, мої любі. Що ще? Піколінат хрому. Замовила у мене постійна клієнточка. Тут 200 капсул, якраз на 200 днів споживати по одній капсулі під час їжі. Ну, я в основному це роблю зранку, тому що, чесно, Я, якщо не вип'ю зранку, я забуду. Це 100%, я себе знаю. Тому треба хоч так організм свій під'єднувати до корисних вітамінів. І тут у нас, бачите, як нормалізує цукор крові. Але також, хто хоче похудіти, схуднути, оцей піколінат хрому вам конче необхідне. Є таке українське слово, і воно якраз таки, ну, дуже, дуже воно підходить для того, щоб, ну, нормалізувати бо цукор крові. Бо зараз, після 60 років, так як я медсестра, я роблю отакі забори крові на цукор, і у багатьох після 60-50 підвищений цукор крові. А це дуже страшно для судин, вони просто спалюються, вони становляться ламкими. Інфаркти, інсульти – це теж може бути якраз від того, що цукор підвищений. Що ще, мої любі? Ну, це масочка. Я думаю, це асаї, з асаї. Дивіться, які. Ну, які ж вони няшні, няшні. Вообще розкажу вам про свої такі, як відчуття, коли наношу ці масочки. Що далі? Що далі? Далі у мене замовили лютеїн. Зараз ми всі дуже такі, ну, вражаємо свої очі, сидячи за комп'ютером, телефоном. І якраз таки завдяки лютеїну, зеаксантину ми можемо вилікувати наші очі. Тут я глянула лютеїнчику 20 мг. І це найвище. Ну, вище, чесно вам скажу, немає. Саме 20, 10, а то і 3, і 2. Але нам вже потрібно, щоб очі швидше стали у нас здоровенькими. Тому якраз таки оце дозування 20 мг я рекомендую і рекомендують лікарі. Ну і куди ж без колагену? Посилок 3 у мене не замовляли колаген, але постійна клієнточка, вона у мене колагенчик брала не раз. Брала у капсулах, брала меншого дозування, але зараз вона зупинилася саме на оцьому найкращому колагені від California Gold Nutrition з гідролізованим колагеном, пептидами колагена, гіалуронова тут кислота і вітамін С. Бо саме від гіалуронки і вітаміну С йде засвоєння колагену, і це необхідно. Або можна купити дешевший колагенчик, бо цей колаген близько 700 гривнів коштує. Або купити дешевший колаген, і, ну, наприклад, по 500 гривень, але прийдеться брати і гіалуронку, і вітамін С, бо, як я вже сказала, треба для засвоєння саме ці вітамінки. Ну, ось таке було моє замовлення. Я всім рекомендую придивитися до біодобавочок, бо якраз таки від них залежить наше здоров'я. Вже багато клієнтів замовляли і замовлятимуть саме на платформі iHerb, бо там дешевше і більше виходить товару. Ну, от, наприклад, якщо взяти оцей хром, то в деяких мережевих компаніях по 30 капсул і коштує близько 600 гривнів. Взяти, наприклад, той же ж біотин, теж 30-60 капсул і коштує, ну, такі ціни, ну, заоблачні, просто величезні ціни. Ну і куди ж без оцих, як вони мені сподобались. Я не знаю, що там всередині. Ну, я думаю, такі масочки приємні. І тут я відчуваю дуже багато рідини. Я думаю, зроблю і розкажу про відчуття 100%. Ну, ось таке було моє замовлення, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила. Код свій я нарешті забуваю кожного разу сказати свій код зі знижкою. І на перше замовлення у вас буде 20% знижечки. Ось так, мої любі. Тому рекомендую, я його поставлю спочатку відео. Приєднуйтесь, беріть його, користуйтеся. Цілую, люблю, ваша Людмила.